Які медичні послуги ВПО можуть безоплатно отримати у лікаря первинної ланки? В умовах воєнного стану внутрішні переселенці можуть звернутися за первинною медичною допомогою до будь-якої лікарні, якщо вона здатна забезпечити необхідне лікування. У лікаря первинної ланки ВПО можуть безоплатно отримати динамічне спостереження за станом здоров'я, діагностику та лікування захворювань, базові тести й аналізи, загальний аналіз крові з лейкоцитарною формулою, загальний аналіз сечі, рівень глюкози у крові, загальний аналіз холестерину, тести на вагітність, ВІЛ, вірусні гепатити, COVID-19, тропонін, направлення до лікарів вузької спеціалізації або на обстеження, паліативну допомогу, паперові чи електронні рецепти від серцево-судинних захворювань, бронхіальної астми та діабету за програмою «Доступні ліки», а також інсулін, якщо це повторний рецепт. Щеплення відповідно до календаря профілактичних щеплень. Для цього не обов'язково мати підписану декларацію. Підписуйтесь та ставте лайк, щоб знати більше корисної інформації.